Всім привіт, мої любі підписники! З вами я, ваш головний ведучий каналу Мега Бос. І сьогодні ми будемо грати World of Tanks Blitz. Тобто сьогодні ми будемо грати танкуськи. Подивіться мого нового танка Т-54 Мод 1. Новесенький. Ну, випав він мені. Так. Добре. Зараз виходимо 10 на 10 в бій. Виходимо зараз. Давайте я подивлюсь, що в мене повністю комплекс, да. Все. Погнали. Погнали, будемо грати в бою. Тому зараз будемо грати. Так, тут перше запусти. Погнали.
Поїхали!
Давно я танки не знімав, чесно. Дякую, що дочекалися мого стріма, тому що не було часу, як і інтернету геть не було. Я не зміг опублікувати його. Це зараз знімаю. Це не відеозапись, я сьогодні знімаю. Відео. Сьогодні.
Башта не рухається, заклинило механізм.
Ой, ой, ой.
Ходову пошкоджено.
От і вбили. Нічого такого. Це пряма трансляція. Сьогодні 2 червня. Сьогодні 2 червня 2025 року. Це не запись. Це сьогоднішнє відео. Беремо АТ-15 і погнали. Хай перше запусти поки.
Так.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Погнали. Жовтий світлофор. Дивіться, яка башня. А, це новорічна освіщення. Цікаво. Дуже цікавенько. Ну, я думаю, ніхто не проб'є поки. Мене тільки можуть зад і боки пробити, а напереді ні. Ось, бачите, бік. Зад саме головне пробивати з ХП. Без ніяких. Ой-ой-ой. А!
Траки пошкоджені. Ходову пошкоджено.
Як так? Як вони мене достали? Він же ж був аж там. Ну як це, я не розумію? Вони ж були впереді. Як вони могли мене вбити? Я не розумію, як вони могли мене вбити. Скоро буде стрім. Хочу нагадати, стрім буде про Brawl Stars. Там я буду знімати вже новий сезон. Коли в мене буде час, я знімлю новий сезон. Ті, хто хочуть приєднатися до мого каналу Телеграма, приєднуйтеся по ссылці в описанні. Пишете там описання, заходите. Моє описання під моїм каналом заходите. Там більше і там показує. Там є сайт. Ви його записуєте на листочок і берете, заходите в Google, пишете цей сайт, і вас автоматично перекидає на мій телеграм-канал. Тобто заходите в описання і там дивитесь. Це хто хоче, я вас не заставляю. Просто кажу, що хто хоче.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Ну куди ти їдеш, я не понимаю. Десь таку десь цю точку, там є ворог. Десь точно таку точку, там є ворог.
Броню пробито.
На сліпу вбив. Ну, прицілився.
Ходову пошкоджено. Гармату пошкоджено. Точність стрільби знижена. Пробили броню. Покинути машину.
Ну, я хоча б трішки, ну вже 73, ну я стільки урона задав. Так, пончики в мене три. Да? Так, пончики в мене три. У мене ще є зелений контейнер, велике, великодне яйце у магазин, але там на яйце. Я не знаю, не пам'ятаю, чи є тут. Зараз подивимося. Ні, немає на великоднє яйце. Буде. Зараз я зупиню відео, буде реклама. Коли буде реклама, я зараз зупиняю відео. Буде реклама і тоді продовжу відео. Все. Секунду, і я зараз буду.